Всім привіт! Мене звуть Олександр і я вітаю вас на каналі АГРАРІС. Друзі, я буду вдячний вам за ваш актив. Оцініть відео лайком, якщо воно вам сподобається. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Також я буду вдячний, якщо ви поділитесь цим відео з друзями. І, звичайно, пишіть коментарі. Для мене і для каналу це буде просто величезна підтримка. Всім я бажаю приємного перегляду і поїхали. Зараз я знаходжусь у селі Млиниська. Нещодавно я переїхав сюди з міста. Сьогодні ми з дідом Толею молотимо пшеницю і заодно тестуємо один із викуплених комбайнів. Дивимось, в якому він стані і що потрібно буде в ньому замінити. Тільки дід щось таке незрозуміле робить. Діду, а що це ти робиш?
Та ти не бачиш, що я роблю?
З комбайном якісь проблеми чи що?
Ну, блядь, робити не хочу.
А що не так? Що саме робити не хоче, в чому проблема?
А от чому. Вибиває що.
Вибиває? Коробку вибиває чи що?
От зараза, блядь.
<laughs> То кажи, може допомогти тобі чимось треба.
Я знаю, що треба.
Добре, тільки не психуй.
Ай!
<laughs> Просто дід багато років відпрацював на цьому комбайні, він вже краще знає, що до чого. Але давайте допоможемо діду, щоб він не мучився, перезапустимо комбайн, бо щось з ним явно не так. Потім потрібно буде привести до толку всю техніку, все переглянути, що потрібно буде замінити, бо зараз немає грошей на нову техніку.
Гроші як кіт наплакав.
Ну, це то точно, що грошей як кіт наплакав. Ну, але я вам скажу, скільки тих грошей не було, їх завжди не вистачає.
Так, перезапускаємо комбайн. Зараз наче його відпустило. Поки нормально працює. Ну, тоді дід поки нехай молотить, а мені потрібно буде з'їздити до комплексу і взяти трактор. Бо в цьому лісі, друзі, я дещо знайшов. Але саме воно не поїде, тому потрібно буде його чимось доволокти до комплексу. Тому поки хлопці нехай попрацюють без мене, а я займусь цією справою. Так, до речі, оце гарне мальовниче село я переїхав з міста. Набридла, можна мені сказати, міська метушня. І тут я буду займатися землеробством. Довелось продати мені все-таки квартиру в місті і взяти невеликий кредит. За ті гроші я викупив у цьому селі старий занедбаний агрокомплекс, декілька одиниць техніки і декілька гектарів землі. Землі, звичайно, небагато, але земля тут хороша. Родючий чорнозем. Ну, чорнозем взагалі можна прирівнювати до золота. Це ж саме родючіший ґрунт. Тому тут працювати буде одне задоволення. Так, потрібно буде ще зайнятися самим комплексом. Тут, як ви бачите, це все як побудувалось при Радянському Союзі, так нічого і не змінювалось. Ну, але я вам скажу, це ще не самий гірший стан, який буває. В більшості сіл все вже давним-давно зруйноване, порізане і вивезене. Ну, а цей комплекс ще більш-менш нормально зберігся. До речі, техніка теж добре збереглася. Старі залізяки, але вони всі в робочому стані. Зараз мені буде потрібен ось цей Т-150. Зараз спробуємо його завести. Нехай він пару хвилин попрацює, прогріється, а я поки схожу, знайду щось для буксирування. Тут у мене при в'їзді є куча металобрухту, і там я щось таке бачив. Я думаю, на цій кучі що хочеш може бути. О, є жорстка щіпка, супер. Вона ще й в нормальному стані. Ну, мені підійде. Потрібно буде все-таки повивозити все зайве звідси. І так добре, що тут все не позаростало бур'яном. Видно, що доглядали за комплексом. Ну, але все одно буде над чим попрацювати. Так, зараз ми обкатаємо цей Т-150, глянемо, в якому він стані. Хоча, коли я це все купував, мене запевняли, що вся техніка справна. Та й викупив я цю всю техніку за ціною металобрухту, просто це все продавалось терміново, тому і ціна була набагато нижче ринкової. А з часом будемо бачити, як вона себе покаже, і наскільки вигідно буде працювати з цією технікою.
Техніку, звичайно, потрібно буде обновляти з часом. На цих залізяках я не планую працювати вічно, але це все буде з часом. Вже, можна сказати, як заробимо, тоді вже будемо купувати. Так, Мухтар залишається. Буде охороняти комплекс разом з дядьком Петром, який, напевно, спить в каптьорці. Так, за щось я зачепився. Що це таке було? Та що це там таке? Десь, напевно, арматура якась з плит стирчить. Треба буде потім переглянути ці плити, <laughs> а то попробиваю колеса в техніці. <laughs> Буде мені морока. Ну що, ми майже приїхали. Тут потрібно акуратно заїхати, бо тут такий крутий підйом. Колісова дорога. Аби зараз трактор не перевернувся. Треба буде потім розчистити цей заїзд, а то не видно нічого. Так, друзі, в нашому лісі загубився окупант. Ось такий Урал російський. На Київ він, походу, їхав, але не доїхав. <laughs> Як сказали, в Росії перегрупірувався. Пробував я його заводити. Ніякої реакції мотора в нього немає. Щось десь в нього перебите. Але добре, що він не доїхав. Нема чого лізти на нашу землю, їх тут ніхто не чекає і, окрім ганьби, вони тут нічого не знайдуть. Дякую для наших хлопців, які стримують і дають відсіч окупантам. Допомагаємо нашим Збройним силам і все буде добре. Зараз цей Урал звідси заберемо, вже на місці буду дивитися, що з ним, зафарбую оце позорисько і, думаю, він мені ще послужить. Я вам скажу, нормальний такий бонус буде для мого комплексу. В ньому солярки приблизно на півмільйона гривень. Звичайно, добре було б взагалі такого не знаходити на нашій землі. Ми б краще ту солярку купували. Тут навіть питання не в грошах. Але сьогодні цей Урал буде для мене як трофей. Ну і це ж не просто якась там моя фантазія, а це такі реалії сьогодення. В принципі, ви і так все прекрасно знаєте. Для себе висновки ми вже давним-давно зробили, а росіяни нехай собі думають. Ну, звичайно, якщо є чим думати.
Оу, що це його так понесло? Дивіться, трактор аж волоче. Та акуратніше потрібно з'їжджати. Просто тут теж дуже крутий спуск. Зараз ми акуратно його зволочемо. Є. Ну, а тепер можна і пошвидше поїхати. Дамо жару цьому трактору. Тут польова дорога хороша, без ям. Видно, що час від часу її прогортають. Тільки ще стовпа пилюки ззаду не вистачає для такої, знаєте, більш реалістичності. Було б взагалі круто. О, зараз ще діду покажу, що знайшов. Дід взагалі в шоці буде. Діду!
Що?
Диви, що знайшов.
Що це таке?
То що, ви не бачите? Російський Урал, бензовоз. Воно в нас в лісі знайшов.
Сволоч ти, блядь.
Ага, загубився.
Забери собі туди його.
Ну, то ж волочу його в комплекс. В ньому повна бочка солярки. Там вже нікого не було, вже він наш, діду.
100% цього.
Зате тепер, друзі, я за солярку можу не хвилюватись. Цієї солярки мені вистачить на цілий сезон, якщо навіть не більше. Землі в мене поки небагато, ну але я ще планую брати землю в оренду. Так що, я думаю, роботи буде багато. Хоча ще можна передати його для ЗСУ. Точно. Що скажете? Залишите його чи зремонтуємо і відправимо на передову? Напишіть мені в коментарях. Так, давайте біля бочок його тут і залишимо. Хай він то стоїть. А вже завтра я займусь відновленням цього Уралу. А зараз поїду на поле, гляну, що там хлопці роблять. Так, ще як назло у нас почався дощ. Просто супер. Надіюсь, хлопці встигли домолотити те поле. Там те поле невелике, але ж бачите, що з тим комбайном якісь проблеми. Взагалі продати їх треба і купити щось толкове. Так, щось стоять там, що це вони роблять? Ну правильно, дощ іде, в КамАЗа кузов не накритий. Зараз хтось мінус 500 зарплати отримає. Але поле все-таки домолотили, пшеницю зібрали. Потім затюкую і продам цю солому.
Ну а це вже залишки пшениці з цього поля. Ну і на цьому добре. Можна сказати, що сьогодні був продуктивний день. Що скажете? А на цьому на сьогодні все, друзі. Не забудьте оцінити відео лайком, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і діліться цим відео з друзями. Вам я бажаю мирного неба над головою. Дякую для наших Збройних сил. Ми віримо в нашу перемогу, вона обов'язково буде, і це без сумніву. Бережіть себе і почуємось.